До нашого ефіру приєднується гість. Це Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, а також засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» і кандидат військових наук. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що сьогодні з нами. Перш за все, хотіла розпочати з ситуації на лінії фронту. Зараз найгарячіші напрямки залишаються Покровський. Які тенденції основні можна зараз виділити і чого варто очікувати?
На жаль, ворог має поки що сили для того, щоб здійснити свою стратегічну наступальну операцію, яку почав з минулого року. І це відбувається на Покровському напрямку та на різних ділянках. І відбувається просування не таке, як це було раніше, скажімо, декілька тижнів тому, завдяки тому, що перекинули Сили оборони України деякі свої ресурси, резерви на цей напрям і збили цей наступальний імпульс, але так чи інакше він відбувається. І там, якщо подивитися на мапу, південніше складається важка ситуація напівоточення, наприклад, із найбільш важливих регіонів ведення бойових дій, де наші оборонці з одного боку утримують цю оборону, а з іншого боку намагаються якби поступово виводити війська для того, щоб не дати можливість противнику здійснити це якби оточення повністю. Крім того, оскільки це відбувається на Покровському напряму, спротив відповідний, ворог переніс якби акцент свій наступальний на район Курахова. Тобто, якщо по мапі від Покровська трішки нижче, там є населений пункт Курахівка, да, а ще нижні, не, нижче, да, от бачите, там таке вклинення, яке противник намагається між Покровськом і Курахова з нашого боку, і вони намагаються зробити тут таке велике оточення, що Гірник і Курахівка з півдня, а Гірник з півночі. Да, і тут є війська, які поступово у нас відходять. І Так от, акценти наступальні перемістили, не понижуючи якби градус, але ж просування відбувається меншими темпами, не тільки на окремих невеличких ділянках на Покровському, то перенесли на Курахівський напрям. Якщо передивитися опять-таки карту, то видно, що там намагаються теж, тобто така у них тактика дій, де є можливість зробити флангове охоплення і таким чином витісняти наші сили оборони з конкретного оборонного регіону. І це е, Курахівський напрям безпосередньо. Це не тільки просування на захід, безпосередньо на Курахово, а також відповідно таку загрозу здійснюється на систему оборони в районі Угледара. Там видно, що значить, ми знаємо, що декілька більше року намагались вони брати Угледар, систему цю нашу оборону і по фронту, і з флангів не вдається, тому зараз намагаються провести оточення флангове таке з району Водяного, тобто північно-східний напрям, а також на заході від Угледара відбувається. Опять-таки плани такі, щоб провести це оперативне оточення. На цих напрямках найбільш важкі, інтенсивні бої. В цілому за добу більше двохсот, це дуже висока ступінь дій, наступальних дій противника, така кількість. Ну і крім того, із, скажімо, найбільш інтенсивних боїв треба відмітити Курський напрям, де динамічно відбувається перехід, наприклад, бойових дій Сил оборони України від наступальних до оборонних, але активних оборонних. А це означає, що не тільки зупиняти просування контрнаступальних дій ворога, вони, значить, більше тижня тому проводять такі контрнаступальні дії, сформували угрупування на сорок п'ять тисяч, це напрями з півночі два, з заходу один і південно-східний один. І на це наші відповіли наступальними діями в район Глухова, щоб зупинити такого року, такого на дії, і перейшли до, ще раз кажу, активної мобільної оборони.
Також ми можемо послухати зараз міністра оборони України про Рустам, Рустема Умєрова, про те, як краще використовувати зброю, про те, чи ми можемо також використовувати її і бити по території Росії. Про це він говорив в ефірі телемарафону вчора ввечері, і далі можемо почути.
Ми використовуємо свою зброю для відсічі або стримання ворога своїм вітчизняним виробництвом, там немає жодних питань. Там, де ми використовуємо різну зброю, ракети чи дрони, які були надані нам партнерами, ми використовуємо згідно всіх домовленостей. І ми вже її використовували на своїх міжнародно визнаних кордонах або тимчасово окупованих територіях. А коли ми пояснюємо свій план стримання ворога або наступу, контрнаступу, або стабілізаційному, або оборонній операції, ми завжди пояснюємо таргетування, цілі, якими силами і засобами ми будемо це робити для того, щоб наші партнери були в курсі цього. Тому в цьому плані це таке операційне, операційне питання, але ми її підняли на стратегічний рівень і пояснювали, як ми даємо відсіч ворогу, щоб він не тероризував наші міста, щоб він не захоплював, він не мав жодної переваги перед нами. Тому в цьому плані вони дуже нормально відносяться до цього. В них є свої оверсайти, тобто вони в деяких питаннях повинні питати свої парламенти, хто повинен питати радників з нацбезпеки. Тому це зараз опрацьовується і згодом ми будемо мати вже результат.
Ну, але бачите,
Пане Ігорю, коли ми говоримо про дозволи від наших партнерів бити саме по території Російської Федерації, наскільки ми зараз залежні від цих дозволів, чи не враховуючи вже успішні операції, які були проведені нашою зброєю і нашими власними е, дроноракетами, ми можемо поки обійтися без цих дозволів від наших партнерів?
Вирішальний ще фактор від застосування зброї ударних дронів, наприклад, і зброї, такі як ракети Storm Shadow, Scalp, вони є різні. І для успішного і ефективного ведення бойових дій потрібен цей вражаючий ефект і цих обох складових. І це дуже важливо розуміло. Тобто ні дрони не замінять ракети, ні навпаки. Потрібно те і інше. Тим паче, що ми з вами проаналізували стан важкий досить на Східному фронті, і для того, щоб змінити цю ситуацію, а це означає стабілізувати її, а це в свій час означає зупинити просування ворогу, потрібна саме така зброя. І стосовно дронів, ми є на передових позиціях вироблення, застосування, і бачимо, як це робиться ефективно. Є дрони дальні на тисячу кілометрів, є тактичні на десятки кілометрів, які діє, але нам потрібний і дрон, бойова частина його на п'ятдесят десь плюс-мінус кілограмів. А що стосується ракет, То це на півтони. І крім того, наприклад, Storm Shadow, ну і Скальпі мають такі спроможності пробивати заглиблені захисні споруди ворога. Тобто спочатку пробиває перший шар, а потім підривається другий, частина заряду підривається безпосередньо на об'єкті. Тобто потрібен такий ефект. Крім цього, ну і можна застосовувати, безумовно, нам потрібно було б і атакамси, хоч вони старі ракети, але ми бачили, як ефективно застосовувати. Тобто нам потрібен додаток потенціалу такого роду, щоб змінювати ситуацію на фронтах. І тому принципово важливо зняття цієї заборони. Не хочуть вони офіційно, хай роблять неофіційно, так чи інакше, нам треба, щоб це відбулося якомога швидше, і ми побачили, значить, застосування, воно буде безумовно ефективно з нашого боку, тому що цю та, та, такого роду зброю ми вже освоїли. І Storm Shadow, і Scalp, і Атакамси. От, тому питання за відповідним рішенням з боку наших союзників.
Пане Ігоре, які цілі для того, щоб Україна могла бити по території Росії, скажімо, мають бути в пріоритеті? Тобто це все-таки склади зброї чи, можливо, якісь інші місця, які є важливими для ситуації на фронті?
Ну, по-перше, відносно цілі, треба розуміти, що росіяни відслідковують, їх розвідка за тим, що відбувається, за зростанням нашого потенціалу ударного, і тому вони готуються до цього, пересувають за сто кілометрів, а зараз вже роблять це і за триста кілометрів. І це стосується не тільки літаків, які можна більш простіше перебазувати, а, наприклад, на аеродромі, на авіаційній базі, ці ж, це ж ціла інфраструктура, і це потребує часу. І їм дуже влаштовує, що е, американці не приймають це рішення, і у них ще є час пересувати і інші свої засоби, такі як склади, логістику, війська, озброєння і таке інше, склади з паливно-мастильними матеріалами. От. І нам треба якомога швидше прийняття рішення для того, щоб ми встигли що накрити такого роду їх цілі, які на, на, знаходяться на досягання на триста кілометрів. Але будь-як, навіть що вони там щось відсунуть, цілі для нанесення ударів такими засобами все рівно будуть з'являтися. Це буде, їм треба вести бойові дії, вони їх ведуть активно, тому буде десь скупчення військ, засобів і таке інше, будуть підтягувати свої склади, Будуть пересуватися логістичні колони і так далі. Тобто цілі під це будуть, нам потрібно, ще раз підкреслюю, це зняття заборони, тому що е, ці засоби частково у нас є. Небагата кількість вже ракет, які британці і французи, але вже є. І тобто знімають наборону, е, заборону, ми спроможні зразу застосовувати. В свій час на Харківському напрямку зняття там заборони в прикордонній частині нам, нашим силам оборони дуже помогло, тому що ми збили у них цей наступальний імпульс, коли це було зроблено буквально за добу.
Пане Ігорю, у нас є ще дві хвилини, але хотіли поговорити окремо ще про виробничі потужності в Україні. В інтерв'ю, яке ми згадували, міністр оборони кілька разів згадував про спільне виробництво, спільну співпрацю з іноземними партнерами. На що ми маємо робити ставку? Що нам найбільше потрібно в спільному виробництві з партнерами?
Ну, є відповідні пріоритети, і по ним залишаються, безумовно, боєприпаси, тому що це дає, опять-таки, швидкі прирощення нашого потенціалу ударного. Засоби вже є, причому боєприпаси важкого калібра, радянські сто п'ятдесят два міліметра, які ще залишаються, і вже нові, які нам надали союзники, сто п'ятдесят п'ять. У нас, на жаль, тільки почалося виробництво такого роду боєприпасів, є спільне виробництво, є постачання, вироблення це нашими союзниками, але цього не вистачає. Ну, тут можна привести приклад, що за Північна Корея поставила п'ять мільйонів одиниць такого роду боєприпаси, а чешська, наприклад, ініціатива, це, ну, в кращому випадку там не набереться цей мільйон, але зараз сотні тисяч, щоб розуміли, що і як. Безумовно, збільшується забезпечення, але нам треба виходити так чи інакше хоча б на паритети по боєприпасам, і це може тоді привести з якісних змін стану на фронті, про які ми з вами говорили. А крім того, безумовно, нам потрібні засоби ураження додаткові для еф шістнадцять, тепер вже українські потрібні ракети «Джасм», американці. Президент два місяці вже думає, як надавати і яким чином, тому що поки ще ці літаки використовуються, і тільки буде двадцять на кінець цього року, це теж не підхід, треба більшої кількості, і вони мають авіаційну зброю тільки на ведення протиповітряного бою для знищення крилатих ракет і шахедів. Чи потрібно в таке? Безумовно. Але нам потрібно, щоб можна було використовувати цей засіб ну, во всьому спектрі. А для цього потрібна авіаційна зброя під ці літаки, яких немає. Ну і ракети для ведення там, які тільки обіцяють передавати, що там на дальності сто кілометрів. У росіян ракети є Р тридцять сім на, на дальності ведення бою повітря на триста кілометрів.
Пане Ігорю,
Тому з цими нашими Еф шістнадцять вступати недоцільно в бой поки що.
маємо завершувати. Пане Ігорю, дякуємо дуже за роз'яснення.